Мої вітання всім! Вітаю вас, мої любі діти! Сьогодні розмова піде про барвисті ритми. В природі все існує в певному ритмі. День і ніч змінюються ритмично. Ритм відчувається у розташуванні пелюстків квітів та листочків на гілках. Ритм – це повторення однакових частин у художньому творі. Розглянь орнамент на українських рушниках. Знайди ритмичне повторення. Створи орнамент для рушника. Застосуй штампування. Поміркуй, які побутові предмети можна для цього використати. Олівець простий, пензлик звичайний, стаканчик, гумка, лінійка. Будь-які елементи можна застосувати для штампування. Ось такий орнамент вийшов у мене. У вас він буде ще найкращий. Бажаю вам творчого натхнення та всього найкращого. Чекаю на зворотній зв'язок, на ваші роботи. До зустрічі!